Приготувала я такі свої теплички, але ще не знаю, чи я накрию це кришкою. Ось так. Ось так це виглядає: піддон, касета і кришка. Але опалення в домі ще ми не вмикали, і якось так, я думаю, може їм буде, не знаю, чи холодно, чи як. В общем, я не знаю. Я ще подумаю, чи я накрию, чи кожен стаканчик у пакетик, і пакет буду зав'язувати, ось так ставити. Я як зроблю, то потім покажу. Ось так, трошки менше половини стаканчика я насипала субстрат. Субстрат професійний, 1 к 3 з розпушувачем, тобто 3 частини професійного субстрату і одна частина розпушувача я взяла натертий пенопласт. Ось такої він консистенції. Так, стискаєш, начебто тримається, але легко розсипається. Декілька рослинок я пересаджу на камеру, а потім буду це робити без камери і покажу, що вийшло, бо з камерою працювати не дуже зручно. Ґрунт пухкий, обережно виймаю рослинку. Так, я зараз в камеру подивлюсь, чи видно вам щось, начебто видно. Дивіться, яка шикарна коренева. Ось так. Красота. Ще думаю, чи знімати, чи не знімати нижні листочки. Ні, залишу я їх, не буду травмувати. Ну, що тут? Нічого складного в цій посадці немає. Головне, щоб точка росту була над поверхнею, не заглибити її у ґрунт, щоб потім вона не замокла. Так, щось воно мотиляється. Я випадаю з кадру. Трошки додам. Майже не натискаю. Трошечки, трошечки, все.
Такі вони вже величенькі, слухайте. Так все цікаво. Так. Ого, коренева, зараз покажу. Дивіться, який ком субстрату з кореневою величенькою такою, дивіться. От краса. Все ж таки, мабуть, треба хоча б самий маленький листочок прибрати. Так, точка росту, перевіряємо. Все гаразд. Бачите, вже равлика крутить. Ой, блищить як. Я вже не дочекаюся, коли буду показувати вам, як вони міняються. Вони кожен день міняються. Я увечері їх роздивляюся кожного вечора. Вони кожного вечора вже різні. Ось дивіться, один такий листочок, а тут вже ось така краса з білими плямками. Вони навіть різної форми, такий кругленький, а цей вже витягнувся і теж крутить равлика. Ось вона. Ну, така краса. Ще й 3 місяців не пройшло від насіннячка, а вже така краса. Ну, не хочеться мені цей прибирати, не буду. Ну так, працювати з камерою це дуже незручно. Ну, все. Все інше я вже буду пересаджувати без камери і потім покажу, що вийшло.
Ось такий результат моєї вчорашньої роботи. Провозилася я до ночі і сьогодні буду продовжувати. Як бачите, кожен стаканчик у пакетику, кожен пакетик я зав'язала, і поки що стоять вони ось тут, не під лампами, але біля них. Ну, коли вже все закінчу, перенесу під лампи. Ну що ж, після всіх робот у мене дві такі касети, одна, друга, і отакий контейнер, і ось такий контейнер. Самі малесенькі тут. Не хочу вже відкривати. І ще два контейнери в іншій кімнаті. Це третій контейнер і четвертий. Тобто, розумієте, скільки ще касет буде. Де це ставити? Ну, прийде час, будемо бачити. Ну, на сьогодні поки що все. Ще хочу додати, що з усіх рослинок тільки дві загинули. Такі малесенькі були, і вони якби загнили в них крайні листочки, але були такі малесенькі, я їх просто викинула. А так ось всі пересадила, розсадила, і краса така.